Вітаю вас і запрошую до сторінок культурно-мистецької публіцистичної програми «Світлиця надії». Сьогодні будемо говорити про Всеукраїнське об'єднання «Просвіта» імені Тараса Шевченка, зокрема про Івано-Франківську міську організацію. У нас в студії голова Івано-Франківської міської організації Товариства «Просвіта» Марія Гуцол, доктор філософії. Отже, Марія Іванівна, причина нашої сьогоднішньої зустрічі. Нещодавно в соціальних мережах я надибала таку дуже неприємну з моєї позиції інформацію про те, що товариство «Просвіта» – це зібрання дідусів і бабусів, що це старші люди, і «Просвіта» вже давно віджила свої позиції. Не згідна, принципово не згідна з цими публікаціями. Отже, міське об'єднання «Просвіта».
Насамперед, це частинка Всеукраїнського товариства, яке має дуже багату історію. 155 років було створено Всеукраїнське товариство «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка. Ще з цих витоків громадська організація «Просвіта» шанувала і брала до себе всі віхи населення. Сюди приходили і відвідували, боролися тільки за те, що є українське. Сюди приходили ті люди, які вважали, що Україна для них – це все. Вони шанували і любили українську мову, культуру і свою освіту, що ідентифікує українця. Це справді так. 155 років – багато чи мало? Соціальні мережі, напівжива чи напівмертва просвіта. Я не згоджуюся, не погоджуюся з цією думкою і маю власну. Вона не тільки є моя власна думка, а є думка багатьох просвітян, які люблять просвіту, шанують і знають, що ця організація є організацією тої, що шанує сакральне українське. Хочу сказати, що просвіта – це та організація, яка має у своїй історії тих відвідувачів, яким від 2 років до 95. Чому так? Та просвіта об'єднує всіх, незалежно від партії, незалежно від того, хто ви і скільки вам років.
Чому відвідують старші? Та тому, що це наша історія. Не знаючи історії, вважаю, що ми не матимемо майбутнього, не матимемо того, що стосується України. Що стосується взагалі організації просвіта, ну як можна сказати, що туди приходять тільки бабусі й дідусі, та насамперед з ними ідуть їхні внуки. А раз ідуть внуки, то значить це те, що є зв'язком між поколінням, яке об'єднує аж три покоління. Бо ми знаємо, що в тої дідуся чи бабусі є син і дочка. І якщо вона бере з собою на захід, конференцію, круглий стіл своїх внуків, значить, це вже є те, що переноситься на дуже багато майбутнє вперед. Ми хочемо сказати наступне. Те, що у нас є зараз в історії просвіти, це стосується кожного. Чому? Тому що просвіта була основоположником і тим градієм культури і початком української держави. Вона перша заносила і вводила хату-читальню, де вперше читалося українське слово, де вперше створювався український театр, де було вперше зароджено всі українські традиції, які переповідалися. Чому так? Ну, то напевно, що оповідки і будь-які історії, які передаються від старшого покоління до молодшого, це те найкраще.
Марія Іванівна, ви принесли сьогодні на програму спеціально підготовлені книжки з історії просвіти. Будь ласка, детальніше.
Так. Просвіта, міська просвіта, міське об'єднання не тільки працює, ну, щоб показати це у книжках чи в історії, але намагається зафіксувати і передати для майбутнього покоління ці історії в книжках. Зокрема, міським об'єднанням вже на сьогодні, вже тепер видано два томи і готується до друку третій. Перший том розповідає, власне, про історію якраз 155-літньої давнини. Там розповідається все те, що шанували, любили передавали якраз бабусі і дідусі. А другий том є надзвичайним. Чому? Тому що він поєднав історію, поєднав зроблене і поєднав те, що має бути в майбутньому. Книга друга передала минуле і сучасне. Тут передали структуру просвіти. Тут є, що об'єднує міське об'єднання просвіти, понад 160 наших всіх первинних осередків. Вони об'єднують у собі не тільки осередки якихось організацій, які є так званими малими, як кажуть, організаціями. Вони об'єднують організації шкіл, університетів, первинних осередків, вони об'єднують організації інститутів. І на сьогоднішній день є надзвичайно таким не дуже хорошим знаком, що у нас зменшуються первинні осередки за рахунок того, що було розмежовано і зникли заводи. Бо на заводах були величезні осередки первинні, які, власне, в той час, коли зароджувалася незалежність, наша українська незалежність, вони становили основу. Тому другий том описує, власне, оце. Він надзвичайно цікавий і передав сучасність, важливість, цікавість і організованість самої організації «Просвіта». Тому він надзвичайно цікавий. Ну і в 2020 році, на жаль, після смерті нашого головного керманича, голови нашої міської просвіти Бойка, було видано, переобрано спочатку голову, де на загальних зборах було обрано нову голову. І від того часу і до сучасності ми працюємо тільки на благо найкращої історії України. Тому наше дітище, обіжник просвіти, був надзвичайно важливим для чого? Тому що він передав сторінки історії міста. Він передав 145 років Станіславова і 30 років Івано-Франківська.
Тут у вас керівники просвіти, так? Впродовж кількох років.
Є керівники, є наше просвітянське правління, це дуже важливо. Це є наше правління, яке їх ще називали відділові. Да, так, ще я хочу сказати наступне, що Дуже багато в цьому обіжнику є слів, українських слів, які, власне, є на захисті просвіти, бо ми якраз нашою основною стратегією є захист української мови і втілення його. То тут є дуже багато слів, які забуті або призабуті. Тому колись це були виділові, а не правління. Це дуже цікаво. Обіжник, ми звикли, що зараз це календар, а це є обіжник. Чому обіжник? Тому що він оббігав якусь подію. Тобто він описував те, що є надважливим у нашій організації. Тому, якщо подивитися на сам календар, на сам обіжник, то ми можемо почитати інформацію від першого голови Желехівського, який має надзвичайно важливе і вагоме місце. Чому? Тому що він став рушієм, він став тим маховиком, який надав рухливість і вагомість якраз у нас у просвіті. Ну і на кожний місяць у нас є 12 голів. <laughs> Так сталося, що є 12 голів просвіти, де про кожного є коротка оповідь про те, як вони любили просвіту, Україну, мову і наші традиції.
Пані Марія, а тепер давайте звернемося до тих заходів, які готувала просвіта, ну, скажімо так, впродовж останнього часу. Чимало у вас молоді, оце великий позитив. Вузи наші івано-франківські, школи є просвітянами, і це дуже важливо, про заходи, які відбувалися в просвіті.
Так, я, власне, відкрию <laughs> той обіжник і, щоб не називати всі заходи за останні роки, просвітою самостійно або у роботі з іншими, в співпраці з іншими організаціями було проведено 144 заходи. Ну,
це за який період?
Це за останніх 3 роки.
Надзвичайно багато.
Ми ще маємо там, але я вже не зачіпала інші вже за четвертий рік, тому що то дуже багато. Я знала, що за всі заходи я сказати не можу, але надзвичайно приємно, і ми горді, ми всі, члени правління і міське об'єднання, горді, що ми співпрацюємо з багатьма організаціями і організовуємо надзвичайно багато. Ну, напевно, хочеться розпочати Співпраці з молодими людьми розказати. З ким ми співпрацюємо? Наша співпраця є з вузами, всіма вузами Івано-Франківська, і співпраця з ліцеями, бо тепер це вже ліцеї і гімназії міста Івано-Франківська. Ми обов'язково будемо <laughs> залучати і первинні осередки нашої об'єднаної територіальної громади, тому що, ну, до нас вже долучаються ці первинні осередки і беруть активну участь, бо хочуть цього, дійсно хочуть. А як співпрацюємо? Та дуже цікаво і різнобарвно, і різногранно. Ну, хочеться назвати, наприклад, конференції. Конференції щорічні, які відбуваються до Дня Конституції, і є багатогранними в чому? Вони не одинакові. В час, коли був ковід, ми організовували конференції онлайн. Це були конференції з Прикарпатським університетом, Прикарпатським національним університетом, університетом нафти і газу, медичним університетом і, звичайно, що і університетом короля Данила. Чому? Та тому, що це об'єднує юридичну схему, юридичну систему, юридичну сторону. А хто, як не ми, знаємо, що ми працюємо, просвіта працює, власне, найбільше над 10-ю, за 10-ю статтею Конституції України. Тому у нас були конференції як співпраці з цими організаціями, з цими вузами, так і була організація за останній час проведена у співпраці з нашими органами внутрішніх справ, Службою безпеки України. Була в нас така також конференція, яка дуже багато у співпраці показала, що ми робимо спільну справу. Я хочу також ще назвати, що дуже багато є у нас презентацій робіт. Ну, зокрема, у нас були презентації роботи як і вишивок Ольги Баб'як, так і її поетичного слова. Це викладач кафедри мовознавства Івано-Франківського національного медичного університету. Так ми робили презентацію доробок до ювілею нашого заступника голови Івана Гавриловича. Це дуже був великий захід, який поєднав у собі літературне слово, історичне слово і слово просвіти. А ми також робили презентацію творів нашого члена правління Любові Галини Терлецької, також де дуже-дуже великий захід був. І співпраця є надзвичайно важлива. Надзвичайно важлива в тому, що ми вшановуємо як історію, так і є великими поборниками сучасності. Зокрема, недавно було відкрито пам'ятну дошку Арсеничу Петру Івановичу.
Петру Івановичу, так?
Було надзвичайно приємно те, що відкриття дошки ми поєднали з його таким словом, де навіть він говорив до нас, ми маємо запис, і він говорив.
До речі, запис телебачення «Галичина».
<laughs> От, так, ми, до речі, говорили, що то є запис телебачення «Галичина». Дуже приємно, що на його захід приїхала була сестра, приїхали були родичі зі Львова, які зараз працюють в Львівському медичному університеті, і надзвичайно важливо, що люди пам'ятають. Ми проводили також дуже гарний захід, де поєднали сторічну історію. Це був пам'ятна така дата до сторіччя від дня народження Антіна Путька. Цей захід теж мав живий голос, і це надзвичайно важливо, бо 100 років від дня народження – це дата. І було надзвичайно важливо, надзвичайно потужно чути, що промовляють до нас сторічні вікові імена.
Концерти. Особливо приємно було працювати над вашими концертами. У вас кілька художніх колективів, багато молоді, які співають, танцюють, гуртки і так далі. Це дуже важлива галузь вашої роботи.
Так, дуже дякую, що нагадали. Так, дійсно, це правда. При осередку просвіти функціонує багато різних гуртків. Це є гурток вишивки, гурток в'язання і надзвичайно потужні колективи щодо художнього слова і художньої пісні.
Це ті колективи, які мають історію, яка не втрачає значимості. Ми знаємо і про «Пшеничне перевесло». Ми знаємо, це наші колективи, <laughs> це ми знаємо і про студію звукозапису, де є пані Руслана, яка готує гідну зміну наших молодих, я так порівняю, щоб не було тільки старші, а є й від маленьких.
Я зрозуміла.
Вони дуже часто беруть участь у всіх програмах, які можуть бути. Наші заходи, як ви сказали, є цікаві тим, що на них звучить пісенне, літературне слово від малого до зрілого віку. Не кажу старшого, тому що в нас немає старих, у нас є зрілі, дорослі, розум, який поєднує для нас дуже багато.
Спасибі, пані Маріє. А тепер давайте поговоримо про вас особисто і про ваше волонтерство. Це надзвичайно на сьогоднішній день актуально і відкрию вам секрет, мені розказали, що ви надали допомогу українському війську десь аж на 13 мільйонів. Звідки ви їх взяли?
Я знову буду звертатися до того, що є волонтерство. Мені здається, що кожний український громадянин або громадянин України є зараз волонтером, є бійцем, і кожен на своєму місці. Кожен робить те, що може, і в міру своєї можливості. Як робимо ми? Ну, напевно, багаторічна праця у Івано-Франківському національному медичному університеті далася в знаки. Чому? Тому що є багато випускників, які живуть за кордоном. Вони не забувають Україну і роблять все для того, щоб ми перемогли, щоб Україна мала перемогу і перемогла. Звідки взяли? Скажу вам чесно, ці ліки всі були привезені із-за кордону. Це ліки, які надавали нашим випускникам благодійні організації в Італії, Іспанії, Польщі, Болгарії, Америці. Це дружба між тими, ким ти вчився. Це багаторічне віддання того, і, ну, такий як віддача того, що то є дійсно дружба. Хоч кажуть, що друзів буває мало. Так, і вони перевіряються в біді. Тому ліки передані на передову.
За час війни це надзвичайно важливо. Так, це було більше як на 13 мільйонів гривень. Вони були по різних взводах, по різних гарнізонах. Вони були надані як таблетованими, так і перев'язочними матеріалами. Також надавалися плащами післяопераційними. Тобто ця допомога була, напевно, тим найщирішим здобутком і тим найщирішим співробітництвом, яке доказало, що Україну знають, люблять, шанують і вірять в її перемогу.
Перспективи міського об'єднання просвіти, над чим ви зараз працюєте, що у вас в планах?
Перспективи. У нас, як і на перших порах, залишається і на сьогодні важливим, щоб українська мова була на першому місці, щоб всі відповідні укази, назви були українською мовою. І першою перспективою, яка є зараз на ближчому часі, це видати третій том просвіти, тобто книжки «Просвіта. Історія і майбутнє» називається, бо там була історія, спочатку історія, потім була історія і сучасність, а зараз буде історія і майбутнє. І в якій розповісти про те, що просвіта має у планах дуже багато. Ми і надалі будемо співпрацювати з навчальними закладами як міста, так і області. Ми маємо в планах викласти коротку оповідку про історію просвіти у маленьких світлинах і вивести в короткий такий показ. Це трошки дальше, такий план трошки надалі, але думаю, що ми якось це втілимо. Ми і далі в планах маємо перспективу розвитку просвіти як історично молодої організації, та, яка поєднує в собі як і зрілих, так і молодих.
Ваше особисте, ви викладач латини в Національному медичному університеті і виконуюча обов'язки проректора з виховної роботи. У вихованні студентів найголовніше, що ви вважаєте за потрібне?
Так, я коли прийшла на роботу дуже давно, то в медичному університеті мені сказали, що латинська мова – це мова медицини, анатомії і виховання. І так сталося, що дійсно я поєднала вже багато років своєї роботи з цими трьома поняттями. Чому так? Тому що латинська мова – це дійсно анатомія. Не знаючи латини, ми не знаємо медицини. Дуже гарний вислів є, який пояснює не тільки латинську мову, анатомію, медицину, але й виховання. Він звучить дуже гарно. In via est in medicina, via sine lingua latina. Так, це дійсно, він непрохідним є шлях в медицині без того, що ви будете виховані і знаєте латинську мову. Що ж до виховання, ну, я хочу вам сказати, що студенти нашого вузу, вони найкращі. Я знаю, це не можна, але вони найкращі для мене, <laughs> тому вони є найкращі і з ними працювати дуже легко. Це майбутнє, та й будь-які студенти. Я не злукавлю, якщо скажу, що студенти всіх вузів – це майбутнє нашої держави. Це майбутнє, це кістяк історії нашого майбутнього. Як з виховної роботи, ми зараз дуже багато працюємо над тим, щоб показати, що ми є рушієм українства не тільки на словах, але й на ділі. Наші благодійні справи є з медуніверситетом спільно і з просвітою є дуже великі. Вони базуються як на показах, фільмах і добровільного внеску для того, щоб віддати ці потреби для Збройних сил України, так і на заходах, які є доброчинними, бо розуміємо, що кожний наш захід, кожна наша справа тепер це тільки доброчинність. Як працюємо? Та працюємо так само, як всі.
Працюємо кожен на своєму місці. І хочу вам сказати, що студенти працюють також. Вони працюють тим, що вчаться. Вони працюють тим, що показують своє відношення, правдивість, виховання того, що вони вірять в Україну. Ми дуже багато маємо запланованих справ, які будуть стосуватися якраз майбутнього.
Спасибі, спасибі, Марія Іванівна. Ора et labora, як казали колись древні латиняни, робота і молитва. Це була культурно-мистецька публіцистична програма «Світлиця надії». Наша гостя – професорка філософії, голова Івано-Франківського міського об'єднання «Просвіта» Марія Гуцол. На все вам добре.